Перед новоявленою іконою Твоєю, стоячи з умолінням, співаємо Тобі, Всецарице, ми, раби Твої. Пошли зцілення всім тим, хто до Тебе нині припадає, і щоби з радістю взивати до Тебе, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляєш.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Ангел-предстатель з неба зійшовши, викликнув Всецарице, радуйся, і величним голосом тебе, що втілився, бажаючи Господа, взивав до неї так. Радуйся, ловись до нашого спасення, радуйся, сповнення творчество перед передбачення, радуйся, бо через тебе Бог втілився, радуйся, бо невидимий в тобі відобразився, радуйся, бо милість миру ти в себе прийняла, радуйся, бо одіянням плоті слово ти зіткала, радуйся, бо розумом незбагненне вишнє слово, радуйся, небесна манна, що серця оживляєш, радуйся, зірко, що благодаттю сяєш, радуйся, джерело води живої, радуйся, Богородице, в жонах благословенна, радуйся, діво нетлінна, що Спаса породила, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляєш.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Безначальне слово отроча, через тебе прийшло ісцілення, подаючи тим, хто взиває діво, його від тебе народженого, і співає Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бажаючи зрозуміти незбагненне діво, взиває до ангела, я отроковиця чиста, як буду Всевишньою матір'ю, поясни. А до неї Гавриїл промовляє зі страхом, взиваючи: радуйся, радуй, предвічний обрана, радуйся голосу молільників, скоро послушнице, радуйся, скарби Христового миру, радуйся людей твоїх, надії і силу, радуйся, ракові язви дивна губителько, радуйся інших хвороб цілителько, радуйся, єдине миру заступництво, радуйся, вірне в скорботах пристановище, радуйся, бо плачеш сльози ти завжди втихомириш, радуйся, бо спасення входить ти всім відкриваєш, радуйся, скіпетри державу тих, хто Афон населяє, радуйся, жезле монахів і мирян, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Сина Всевишнього, осінивши тебе, отроковице, плоть, прийнявши несказанну, показала тебе нивою солодкою для тих, що хоче жати спасіння плоди і співати Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Прославилась дивно свята ікона Твоя, названа Всецарицею, коли цільбоносно явився Богоматері зображення, що співаючим перед нею зцілення подає, щоби примножувалися пісні такі. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся тих, хто до кінця претерпів перемогу, радуйся хворим і скорботним лікувальниця, радуйся сиріт і вдів непорушна стіно, радуйся, бо двері райські відкриваєш ти, радуйся струджених і поневолених заступниця, радуйся про спасення вірних ходатайниця, радуйся за рід людський молитовниця, радуйся, ліственниця небесна, що ведеш від землі до неба, радуйся, бо жива, що омиваєш смертні гріхи, радуйся, Агнице, що незлобних серця обігріваєш, радуйся, покрови, що, що, що церкву покриваєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Життя світові, даруючи владику все, вселився у ту утробу твою, що не знала чоловіка матір'ю вірних тебе показав, кого призвав взивати Богові, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преславні чуда сталися через тебе, місто Боже, зцілення від ікони святої ти цільбоносні потоки приймаючи, подячно, о Всецарице, співаймо, радуйся, бо ти біль втихомириш, радуйся про холоду, що жар недужих понижаєш, радуйся, бо ракові язви ти, як полум'я припалюєш, радуйся, бо ти оздоровлюєш залишених лікарями, радуйся, бо лице своє пречисте випробуванням показуєш, радуйся, бо від гріховних пут звільняєш ти, радуйся, бо тобою звільнення від смерті дароване нам, радуйся, бо тобою незліченний сон вірних виправдався, радуйся, висото людськими помислами недосліджена, радуйся, глибино, єдиним словом пізнана, радуйся, пророцтво патріархів, що, що раніше тебе жили, радуйся, наставниці ієрархів, що моляться до тебе, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Як до пречистого храму Спасового при, припадаєм до тебе, отроковице, благаєм тебе чисте, щоб і нас храмом божества вчинило, взиваємо, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Бачили чини ангельські на руках твоїх того, хто створив тебе і владичицю вважали тебе, що і рабою себе назвала ти, хотіли піснями послужити тобі, бо благословенна, так співаючи, радуйся, Богом поставлена вище небесних сил, радуйся, бо чудесними зціленнями ти світ наповнюєш, радуйся, бо хвалу і славу від тебе чула ти, радуйся, бо подяку від землі приймаєш ти, радуйся, бо насіння тлі ти в серцях знищуєш, радуйся, бо пута диявола руйнуєш ти, радуйся, бо плач ти перемінюєш на втіху, радуйся, бо скорботу перемінюєш ти на насолоду небесну, радуйся, благоухання Богу приємне, радуйся, розкаяних грішників веселість надмірна, радуйся, захисти правди від спокус, радуйся, щити, що від ворожнечі огороджуєш, радуйся, всецарице, що недує наші благодаттю і сіляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Проповідники велемовні Спасові ученики стояли біля тебе, діво, коли від землі, коли від землі до неба сходила ти, щоби єдиним серцем і устами співати Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Засяяла дивна благодать від ікони твоєї Всецариці, коли юнак наукою сатанинською затьмарений, перед нею впав нерухомо і несподівано від пут пекельних звільнився, зі страхом і з радістю взиваючи тобі. Радуйся, виправлення нечестивого життя, радуйся, утіху тих, хто страждає, радуйся, бо ти сили бісівські від церкви відганяєш, радуйся, бо темряви гріховної розсіяння, радуйся, спокус невидимих приборкання, радуйся демонських навіювань, всемогутня перемога, радуйся, світильнику, що просвічує сущих в темряві гріховній, радуйся, хмару, що невидимим від гріха покриваєш, радуйся, горо, що небесною манною годуєш, радуйся, долину, що смиренним Христом насичуєш, радуйся, каменю небесного царства, радуйся, відображення предвічного світла, радуйся, Всецарице, що недує наші благодаттю і сіляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Бажаючи принести себе в жертву за вірних, благословив, благо, благоволив ти втілитися від діви, що, приймаючи пречисте твоє тіло, пізнавали тебе, Бога досконало, і, дивуючись невимовній премудрості, ти взивали Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Тебе таїнство показав втілений Творець, коли ученикам звершив тайну вечерю свою. Ми ж, молячи Всецарицю, достоїти й нас, Божественної святині, взиваємо до неї. Радуйся, бо хліб небесний подала ти, радуйся, бо життя вічне народила ти, радуйся, наше, що з Христом поєднуєш всіх, радуйся, бо душу і тіло ти з Богом з'єднуєш, радуйся, ложечко золота, повна божественних тайн, радуйся, дорогий кивоти, вмістилище великої святині, радуйся, вказівниця на святу Євхаристію, радуйся, трапезу, що, про, що, про, що на, пропонуєш нам їжу святу, радуйся, бо досконалих причасників ти праворуч поставляєш, радуйся, бо ревнителів божественної літургії ти від пекла звільнюєш, радуйся, бо смертних приводиш ти до джерела безсмертя, радуйся, бо діти, бо дітей своїх ти миром огороджуєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Дивне Різдво показала, відкладімо нині всілякі життєві піклування, до неба піднесім серця, бо Всевишній явився, що спасти тих, хто йому співає. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Невідступне в лоні Отця, перебуваючи слово, неописане на землі тіло прийняло. Бог великий сотворив велич діві, погляну на смирення раби свої, що слухала моління такі. Радуйся, невмістимого Бога вмістилище, радуйся, бо надмірного Бога ти світу явила, радуйся, бо повалена тобою смерті держава, радуйся, бо ісцілилася Адамова рана, радуйся, пластирю, що струпи душевні лікуєш, радуйся, єлеї, що язви тілесні змазуєш, радуйся, втихомирення хвороб тим, хто страждає, радуйся, полегшення мук тим, хто помирає, радуйся, бо пекло поразку завдала ти, радуйся, бо смертні жало притупила ти, радуйся, очікування, очікування всезагального воскресення, радуйся, вірних, безсумнівне спасіння, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Всіляке єство ангельське і людське дивується величі недостигнутого Твого втілення слова, і не усвідомлюючи величі цієї тайни, зі страхом і трепетом взиваємо тобі. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Багатьма недугами хворіючи, Всецарице, від святої твоєї ікони зцілення отримують, що прийнявши через віру благодать це велемовну взивати тобі, радуйся здоров, здорових постійна охорону, радуйся хворих швидке оздоровлення, радуйся дітей хворих зцілення, радуйся юних страждальників мати, радуйся підняття хворобою повалених, радуйся відраду тих, хто страхом смертним одержимі, радуйся, бо чуєш ти людей страждання, радуйся, бо до нашого плачу прислуховуєшся ти, радуйся, бо хвороби земні ти небесною радістю розчиняєш, радуйся, бо лютих грішників ти терпеливо вислуховуєш, радуйся, бо тим, хто плаче, ти радість приготовляєш, радуйся, бо смиренним пост... подаєш ти крила молитви, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Бажаючи врятувати зотліле в гріху людське єство, Творець зійшов на тебе, як дощ на руно, і купиною зробив тебе неопалимою Бог сущий, ставши людиною, щоб ми взивали до нього. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Стіною ти є дімом отроковице чиста і всім, хто в чистоті перебуває, в тебе бо вселився Бог, очищаючи розумні створіння свої, щоб, позбавивши скверни, взивали тобі так. Радуйся ти, хто шукає мовчання само, скоро співрозмовнице, радуйся, бо ти є вінок, що дівство оберігаєш, радуйся, початок і кінець духовного вдосконалення, радуйся, хранилище божественного откровення, радуйся, троїчної ради таїнство, радуйся, спасення людського все винуватице, радуйся, вершину для гордого розуму недоступна, радуйся, пристановище для смиренних сердець приємне, радуйся, чиста небес чистіша, радуйся, херувими і серафимів чесніша, радуйся, благодатна, бо ти прийняла від архангела радість, радуйся, утішена, бо руки твої обіймали воскреслого Христа, радуйся, всецарице, що недовге нашій благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Спів достойні намагаємось принести спасобі, але немічними залишаємось ми, владичице, раби твої. Хто бо зможе гідно співати Бога, йому ж ім'я, як миро пахуче цього ради співаємо йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світло велике засело тим, хто сидів у темряві, і відвідав нас, о Діво, з висоти сходу, Син твій Бог наш, тебе зробивши свічкою на свічнику, а світоносним дітям церкви наказує приносити тобі моління такі. Радуйся, зірко розумного сонця, радуйся, вмістилище божественного вогню, радуйся, світлом одіянням святим зіткана ти, радуйся, свічко, що темряву бісівську відігнала ти, радуйся, хибного розуму просвічення, радуйся, грішних сердець Сяєння, радуйся, деснице, що з моря суєтного виводиш, радуйся, променем, що ведеш до Царства Небесного, радуйся, блискавка, що нерозумних поражаєш, радуйся, громи, що губителів страшиш, радуйся, лукавої совісти просвітлення, радуйся, умилствення Божого суду, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю вселяєш.
Благодать дати захотівши старого завіту податель завіт новий нам дарував. Ми ж благодать прийнявши не, не словами закону виправдаємось, а вірою, і вдячно співаємо Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи Твоє Різдво, як древній Ізраїль скинію завіту прославляв, так і ми нині Тебе, скинію істину, чеснотами прославляємо, взиваючи.
Радуйся, пісня співана на небі, радуйся, псалми почутий на землі, радуйся, бо єдиному Богу достойно послужила ти, радуйся, бо Божественній Трійці смиренням догодила ти, радуйся, бо ти носила того, хто віки носить, радуйся, бо ти є престолом Вседержителя, радуйся, тайна незрозуміла для віків і народів, радуйся, надії для всього людства, радуйся, сердечна радость ієрею благовійних, радуйся, скоре слухання молитв церковних і релігійних, радуйся, премудрості їм Богом створений, радуйся, милості посудину Богом вибрана. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
О, Всецарице мати,
О, Всецарице мати,
що породила всіх святих, святіше є слово. О, Всецарице мати,
о, Всецарице Мати.
Нинішнє наше прийнявши приношення від усякої тілесної хвороби, о Всецарице мати.
О, Всецарице мати.
І сили нас і майбутнього позвав осудження, що співаємо і взиваємо Алелуя, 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 Алелуя. Ще й ще, преклонивши голови й коліна, до Всецариці помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена, поглянь на дітей Твоїх важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині присно, Діво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором, там, де нема надії, всему все сумнівно, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленим явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества, малодушних потіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвітлення даруй. І зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа Спаса нашого, який, як живий, сущий з нами, молимось перед іконою Твоєї Всецарице. Простяни руки Твої повні зцілень, радости скорботних і в печалях утіху, щоби чудотворну допомогу свою отримавши, прославляли животворящу нероздільну Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.